Тобто я правильно розумію, що е, у випадку, е, якщо ми погоджуємося, відводиться ще одна земельна ділянка вздовж Ярославенка для У К Б. Ці ділянки так і залишаються, ті ухвали, які були. Єдине, що на місці, ну, замість тої на, на площі тридцять шість, е, значить, на цьому місці, замість будинку, який є по ухвалі, буде встановлено дитячий майданчик.
Я думаю, що ви або не зовсім правильно розумієте, або не зовсім враховуєте думку мешканців будинку.
Так?
Тому що якщо постане питання про те, щоб закріпити цю земельну ділянку за Ж Б К, то у відповідності до правильно виготовленої технічної документації ми готові закріпити її за Ж Б К.
Тобто, якщо Ж Б К звернеться про відведення цієї ділянки, закріплення за Ж Б К, то міськрада забере в У К Б і закріпить за Ж Б К, чи як?
Е, якщо буде належним чином виготовлена землевпорядна документація, так.
Тому, ні, просто, просто трошечки насторожило то, що, то, що там написано під забудову, то не означає, що там не можна зробити.
Ми можемо внести зміни е, до ухвали, змінити функцію землевпорядної.
Вла-, власне, про що мова, про що мова йде? Що я думаю...
А це інфраструктура забудови, не, не вимога.
Ні, ну просто, знаєте, ми живемо в дуже правовій державі, просто я думаю, що я висловлю, що я, що я висловлю думку всіх людей і всі погодяться з тим, що нас не влаштовує, щоб просто відвелася там ділянка, а по-, а ухвала е, та на тридцять шість соток, щоб залишилась в такому стані, як є.
Я думаю, що хто як не ви знає, в якій державі ми живемо.
Тому що сьогодні там поставлять майданчик, щоб ми тихенько затишилися, а через рік там знову виросте будинок. Тобто, е, ну,
Е, я дуже перепрошую, станом на сьогодні, коли ми зустрічалися з вами в січні місяці, в січні, здається, березні, в березні місяці, тобто станом з березня на майже червень місяць Львівська міська рада не прийняла жодного документу, який би міг узаконити забудову на цій земельній ділянці.
ні, ми це, ми це враховуємо і дуже це, ну, скажімо так, поважаємо і цінуємо. Значить, ще одне, ну, люди мовчать, скажімо, попередньо ми ці питання обговорювали і, власне, пане Назар, я скажу, що людей турбує. Значить, стосовно інсуляції попри ту вулицю, звичайно, що, ну, тобто, тоді вісімнадцятий будинок, двадцятий будинок ніяких претензій мати не будуть. Це якщо воно так буде, так як воно намальовано. Це стосовно інсуляції. Але всі люди турбуються з приводу чого. Тобто, по-перше, то, що тут стверджувалося на рахунок смітника, цей смітник не створювали люди. Тобто, то сміттєзвалище, яке є попри дорогу, це сам ЖЕК, і не тільки наш. Це, очевидно, було якесь розпорядження Сихівської адміністрації дуже давно.
Е, туди звозили машинами і так далі. Це вони так називають, що вони укріплюють дорогу після того, як там цей колектор давним-давно прорвався. Там фактично це методично засипають, це органи комунальні це засипають. Вони так укріпляють цю дорогу Панаса Мирного. Це одне. І, власне, людей турбує що? Що коли постане там будинок, то е, там просто дуже багато яр, він ж не просто так, там є джерела, там є багато води, джерела шумлять, тобто чути, як вода тече і так далі, і так далі. Е, що людей турбує, особливо там двадцять другий будинок, де в них тріщина пішла і де в них в підвалі вода по коліна стоїть, е, турбує те, що коли поставиться будинок там попри Ярославенка, ті джерела, вони просто всі пройдуть. От люди, ну, знаєте, ніхто будівельниками фаховими не є, але всі усвідомлюють, що вода, вона нікуди не дінеться, вона кудись захоче знайти собі вихід. Так? І, власне, оскільки, знов-таки, ми внизу, то щоб не було так, що ця вода прийде до нас.
Значить, давайте ми почнемо з того, що, е, дивіться, дайте мені свою флешечку, кнопочка наша. Значить, розміщення будинку, воно абсолютно зроблено відносно червоних ліній, які нанесені по вулиці Ярославенка. Значить, секундочку. Я вам про воду і про каналізацію, і, будь ласка, давайте я вам скажу, потім будете задавати питання, бо на репліки я реагувати не буду. Значить, його розміщення визначено червоними лініями по вулиці Ярославенка і червоними лініями по вулиці Панаса Мирного. Значить, червоні лінії по вулиці Ярославенка знаходяться на е, го-, е, горизонталях, які е, по відношенню до вашого будинку мають півтора метра різниці висоти. Тобто будинок розміщається в самій долині цього яру. І весь оцей скос, який тут є в цих горизонталях, він абсолютно залишається поверху. Різниця між нульом проєктованого запропон-, запропонованого будинку і вашим пів метра. Тобто оцей будинок, який буде поставлений в разі його будівництва на цій межі, він буде на пів метра вищий вашого будинку. Тобто, нижче, вірніше. Він абсолютно, він абсолютно не відіграє ніякої ролі для ґрунтових вод і для двадцять другого будинку, там де його затоплює, бо він знаходиться, подивіться, на якій, е, відстані від неї. Він не буде жодного впливу мати на їхній технічний стан. Тепер йдемо про інженерні мережі, про які ви задавали. Значить, в випадку розміщення цього будинку на цій території попадають під, е, перенос колектор, не колектор, вірніше, колектор залишається внизу, отут він у нас є, бачите, от як він далеко йде. Він ближче до вісімнадцятого, чим до цього будинку. А отут з цього будинку, по-моєму, це двадцять сорок п'ятий, значить, врізається каналізація трьохсотка От десь в цьому місці вона проходить в цей старий колектор. От тільки вона єдина підлягає переносу.
Пане Федчук, два з половиною метри.
Що два з половиною метри?
Діаметр каналізації.
Послухайте, пане Ярославе, ви слухайте, що я вам кажу. Не колектора, не колектора, а трьохсотка каналізація, яка виходить випуском в колектор.
Я зрозумів.
Так, так не два з половиною метри, а триста.
Вона трошки так, добре, я вам покажу. Я вам покажу чесно, тому що там були спеціалісти з водоканалу.
Кажіть. Прошу.
Я дуже добре знаю ту каналізацію, бачите, бачите?
Так, записуйте. Оце.
Ось дивіться, вона йде от приблизно от з цього місця. Ось вона входить, вон вона і є, дивіться, бачите?
Так. Є. І ото йде донизу до колектора.
Так, тут є камера велика, бачите?
Так, так.
От. І отут вона є, на оцій ділянці два з половиною метри в діаметрі.
То.
Ви розумієте, колектор не камера, а оце є
Це камера. Послухайте, колектор, який проходить внизу, он він нижче, бачите? І там не камера, там колодязь, звичайно. І його глибина цієї, цього колодця два з половиною метри.
Ні, там є камера. Не хочу я з вами сперечатися.
Ну, зі мною не важко, тому що, тому що
Ви підете і переконаєтеся.
я піду переконаюся, тому що будемо робити дослідження. Ну, згідно плану мереж, який виданий водоканалу, оце трьохсотка каналізація заходить сюди і підключається в оцей от колектор. От місце підключення. А от місце підключення від вашого вісімнадцятого будинку. Тепер йдемо далі по самому стану колектора, який тут знаходиться. Значить, по довідці з водоканалу він знаходиться в задовільному стані. Ми просто домовилися яким чином, що якщо ми будемо робити дослідження повністю всієї ділянки, звичайно, ми будемо докладно е- вивчати його технічний стан. Але в даному випадку розміщення цього, в даному випадку розміщення цього будинку ми зробили все можливе, щоб вийти з захисної санітарної зони цього колектора. І останнє на рахунок цих от наших скидів, про які ви говорили. Значить, звичайно, що зараз говорити про їхній е, справжній стан дуже важко, тому що не зробивши геологічних досліджень і не провівши всі, значить, е, і лабораторні, і камеральні роботи по їхньому стану, зараз про них важко говорити. Але в зв'язку з тим, що самий будинок буде розміщатися внизу цієї, ну, скажімо так, внизу цього яру, то максимально буде забезпечені, звичайно, укріплені оці от береги цього скату, і він ніяк не, від, ну, не буде мати ніяких наслідків ні для вісімнадцятого, ні для верхніх будинків сорок п'ятого.
І ще цікаве таке питання. От ви, так як ви ставите, наприклад, цей будинок, але тут ніде не вказано, а звідки буде під'їзд до цього будинку? З Ярославенка чи по нашій території?
Ні, ні, по вашій території під'їзду немає, значить під'їзд організований от. Із вулиці Ярославенка, от заїзд, і отут тут буде повністю транспортна розв'язка.
Тобто фактично під'їзди будуть на наш бік, і це, ну, але ви розумієте, що таким чином збільшується площа дерев, які ви мусите забрати.
Значить, по площі, не, по кількості і по площі дерев, я вам розкажу.
Якщо ви дорогу ту не будете робити, то ви не мусите ті дерева всі забирати.
Значить, послухайте. Які?
Які дерева? Оці дерева з цієї сторони, послухайте, дерева зі сторони Ярославенка, і оця вся сторона, вона буде збережена, вони не будуть підлягати вирубці. Самі вирубки будуть підлягати тільки під п'ятном будинку. І під прилеглою територією вона показана чисто схематично, тому що це потрібно зробити повністю розв'язку, як будуть під'їзди, розумієте?
Наприклад, яка ширина цієї полоси?
Ну вона буде мати не більше шести метрів. чотири з половиною метра проїзди і півтора метра.
Ширина, а, а ширина будинку?
Ну, ширина будинку десь метрів вісімнадцять. дванадцять, дванадцять. Тут є автор проєкту дванадцять метрів.
Е, поверніть, будь ласка, ще на одну картину. Е, отут, отут.
Да.
Цікавить таке питання ще, ну, в мене, наприклад, виникає. Е, а чому цей майданчик, так як тут є, да, і отут справа зразу бруківка, а де всі дерева? Тобто ви...
Ні-ні-ні, дивіться, це показано чисто, це є, так би мовити, візуалізація.
Це просто схематично? Наші дерева лишають?
Ні-ні, давайте ми, дивіться, зараз десь є тут ще був. О, дивіться. Значить, отут от буде, може якось воно більш тако, ну, презентабельніше. От ваша вулиця. Оце е, Панаса Мирного, оце ваші заїзди. Я тільки прошу е, з архітектором на яку тему цю, е, ну, мав свою думку. Значить, саме місце розміщення цих е, ділянок, е, майданчиків, воно зараз тут показано чисто схематично, воно, ну, з моєї точки зору, не оптимальне, тому що е, тут спортивний, тут дитячий і тут же проїзд е, на паркінг.
Ні-ні, просто питання тільки в тому, чому проста зелена полоса, тобто там дерева будуть.
Дивіться, я зрозумів. Давайте я вам, давайте я вам про це розкажу. Значить, це так показано, бо е, його, цей майданчик зручніше бачити саму візуалізацію. Якщо будуть ставитися якісь там качелі, там, лавочки там, і інші предмети благоустрою, ні одного дерева ніхто чіпати не буде. Між деревами вони будуть ставитися і будуть робитися доріжки, для того, щоб можна було туди дійти. Бо якщо б ми вам зараз на зображенні показали е- всі дерева, ви б того майданчику просто не побачили.
Ну, просто уточнення, тому що, ну...
Тому що ми ні рельєфу не зберігали зараз на візуалізації. Рельєф залишається, дерева залишаються. Просто між деревами будуть поставлені ці елементи.
Багато що намалювати в фотошопі. Так, викладач Львівської політехніки, кафедра САП. Прошу прийти, я вам намалюю. Ви собі не уявляєте навіть що. Але прошу пояснити таку річ. Значить, зверху є під'їзд от до того вашого будинку. Фундамент вашого будинку лежить, значить, глибоко-глибоко внизу.
Так.
Як ви дорогу забезпечите? Причому, я так розумію, що у вас там знову паркінги, дай Боже, два поверхи, три.
Прошу сказати, як ви в цей паркінг по одній дорозі будете в'їжджати, виїжджати? Хто вам підпише такий проект, де до такої серйозної гаражної конструкції є один в'їзд, а де є другий виїзд?
Значить, давайте я вам поясню, якщо ви викладач політехніки, то ви повинні знати, що паркінги до п'ятдесяти автомобільних паркомісць мають забезпечуватися одним в'їздом. Значить, тут більше сорока паркінгів під цим не буде. І друге питання, я вам повторюю ще раз. Значить, це є принципове розміщення будинку. Я сказав, які можливі ці розв'язки, по якій ширині. Детальне планування, де заїзд, де розворот і де під'їзд під кожний під'їзд, це буде розроблено згідно тих містобудівних умов і обмежень містобудівного розплану, який буде заданий міськрадою. Але, послухайте, давайте, ну, послухайте, я розумію ваш сарказм, але ви вислухайте здоровий глузд. Зрозумійте, зрозумійте правильно, зрозумійте правильно. Ми максимально хочемо підійти до того, щоб зберегти, вам Назар Олександрович говорив, щоб зберегти оце от повністю, е, значить, сформований цей ландшафт.
Не треба кричати. Слухайте і записуйте.
Розуміюся в кресленні, звичайно, я не будівельник. Ось цей ваш будинок, він знаходиться не в яру зовсім. Ну, я наскільки бачу, давайте я вам лінієчку покажу, де яр. Ну, з каналізацією ми з вами, з, калі... з каналізацією. Так. Оце що є яр? Будинок тут.
Послухайте, значить, від неї відступається від червоної лінії шість метрів. Подивіться відмітки триста двадцять два. Подивіться відмітки своєї площадки триста двадцять два. Ярослав, ми ніколи не
Так це є схил, власне. А яр є ось, ось є яр, бачите, ось яр.
Я говорю по цій
Колектор де по самому яру практично.
Ми до колектора не підходимо.
Я розумію, що ви не підходите, я розумієте, я просто дивлюся, ви людям розказуєте, оце є дерева на схилі.
Ярослав, якщо можна, будь ласка, будуть ваші питання.
Їх, їх виріжуть.
Я дам слово автору проєктних пропозицій, він вам
І заїзд до проєктованого будинку передбачений з вулиці Ярославенка. Тобто під'їзди будуть зорієнтовані на вулицю Ярославенка. Під'їзди до будинку вони зорієнтовані сюди, на вулицю Ярославенка. Чотири, будинок має чотири секції. Раз, два, три, чотири.
Я вибачаюся, а ці лінії, що там просвічуються по будинку, горизонталі оці.
Це є горизонталі, бачите це?
Я так зрозумів, що оцей паркінг отам перед будинком, от що внизу широка ця лінія, так? Це паркінг? Я правильно розумію?
Це проїзд для пожежної машини.
Проїзд перед будинком, прибудинкова територія, так.
Проїзд.
Дуже велика вона все буде заасфальтована, звичайно, як завжди, для таких будинків.
Може.
І вона знаходиться, власне, ближче вже до яру. Сам яр, дозвольте лінієчку, я вам покажу, якщо Я, о, оце є я, от правильно, ви показали яр.
Ну от я. Ну, звичайно, правильно.
А це є всього, оце все є схил.
Ось є схил, бачите, де є горизонтальний схил.
Ось тільки це. А тут вже так ніби рівно, так?
Ні, тут ухил іде звідси і звідси і звідси.
Ну, ухил звітом і аж до самого яру, тобто це є схил.
Будинок посаджений максимально з урахуванням рельєфу.
Ну,
Тут його посадити було неможливо, йде колектор.
я розумію, що максимально.
Відповідно, це рішення, єдине рішення, як можна його посадити.
Ну, просто ви, не, ви людям не прикрашайте все. Розумієте, люди не всі розуміються в кресленнях. Розумієте? І тому їм е, треба роз'яснити, що саме, власне, буде будуватися. Для того сюди ми вас запросили, і щоб ви кваліфіковано це пояснили. І наскільки це вплине на їхній, на їхній добробут, скажімо так, на їхнє життя. О. Я не уявляю, як ви тут збережете максимально дерева. То буде вирізана площа дерев зелених насаджень, яка буде вирізана. Ви, ви вже її, скажімо так, десь врахували?
Чи в цьому варіанті, чи в цьому варіанті все одно буде там, звичайно.
Звичайно. А якщо взагалі без цих варіантів можливо, чи це просто нереально?
Ні, максимально враховуємо, тобто максимально там буде збережено зелені насадження.
Ні, ну ви проєктант, я розумію, я питаю взагалі до влади. Можливо, щоб просто взагалі без вирізу зелених дерев, просто. Щоб там нічого не різалося.
Ну, дивіться, як ваш будинок ви будували, теж були зелені насадження, правда?
Ну, дивіться, Галина Казимирівна, якщо би я, наприклад, взяв бензопилу, пішов під міську раду, там є зелені дерева, і вирішив його зрізати. Що би мені зробили? Мабуть, тюрму посадили, що там. Розумієте, некоректно, а чому? Ну чому людей цікавить? Зелені насадження? Ну, ну я розумію. Але чи воно буде, для чого тоді тут мусувати, якщо воно не прийнято? Ну для чого це все робити?
Пане Ярославе, це обговорення. Ми не говоримо про те, що так воно повинно бути. Ми тут зібралися для того, щоб вирішити питання. І так само послухати пропозиції стосовно того. Можна взагалі говорити про комбінацію взагалі посадки цього будинку. Можна його і не так садити, можна і взагалі такої великої дороги не робити, а лишити просто мінімальну дорогу там в чотири з половиною чи в три, в три з половиною метри для проїзду пожежної машини. І ніхто не буде таких великих доріг робити.
Дивіться, пане Назар, я зрозумів, тут питання стоїть зовсім не в цьому. Хтось дуже зацікавлений отримати там квартири. То просто питання є, стоїть за тим якась людина, розумієте? Розумієте? І вона дуже їй там захотілося. От дай дитині іграшку, розумієте? А їй там квартиру, розумієте? От, і, бо минулого разу, от коли, я так зрозумів, ви там зустрічалися з паном е, Михальчишином Юрієм, і підходив наш представник нашої громади тоді. Ви чомусь тоді на місці, я наскільки зрозумів, ви казали, що ви взагалі тут є. Вам не принципово як будувати. Я так зрозумів. Вам просто потрібно, необхідно конче там його збудувати. Розумієте? А люди, ну ми, ви зрозумієте, послухайте мене далі.
Секундочку, зрозумійте уважно. Ви врахуйте мою думку, я є, ніби рахую себе людиною розумною. Завтра ви отримаєте протест ще більше від, від мешканців вулиці Ярославенка. Причому Михальчишин перший буде вас, він мешкає в цьому сорок сьомому будинку. Ну ви уявляєте, він додому не зможе зайти, що йому люди скажуть? Вони його замордують. Ну ви там врахували чи ні? Чи у вас питання просто, щоб ми дали якусь згоду, а ви собі збудуєте все, що ви як собі хочете, там судами нас, не знаю, якимось чином.